Подивіться на ось ці світлини. Значить, не знаю, що відбувається, але повідомляє 24 канал таке: ми вже втомилися рахувати, ніяк не нажеруться, досить. Трохи менше тисячі росіян прийшли до приймальні Володимира Путіна зі скаргами. Вимагали припинити порушення конституційних прав, свавілля зі штрафами за екстремізм, забудову парків та знесення історичних будівель. Що? Російське бидло прийшло в приймальню до Путіна? Ви серйозно? Не злякались, не забоялись? Ми давайте зараз, друзі, я розумію так <laughs> ваші емоції після цієї новини. Там хтось може запитати, а чому не війна, чому не прийшли там проти війни і так далі. Я взагалі навіть на це увагу не звертаю. Це росіяни, і ми самі розуміємо, що ніколи так цього не буде. Або, ну, там майже ніколи не буде. Але те, що вони вже прийшли до приймальні Путіна, порушення конституційних прав, а вау, у вас що, є конституційні права? Ви пам'ятаєте ще досі про них? Ви точно знаєте, що їх порушують? Нічого собі. Ви мене дуже дивуєте. Свавілля зі штрафами за екстремізм? Та ладно, забудова парків і знесення історичних будівель? Серйозно, вас обкрадають? У вас хаотична забудівля? У вас мутяться на цих парках, зелених насадженнях і всьому іншому? Росіяни, це точно ви? Чи це перевдягнені там шведи, естонці? Я не вірю. Прийшли в приймальню до Путіна? Цікаво, як там в приймальні Путіна відреагують? Ну, напевно, вийдуть, скажуть: так, давайте, заходьте на чай і на каву, вислухаємо кожного і будемо дотримувати всіх ваших вимог. Напевно ж, так це буде. Якщо чесно, друзі, треба сказати ось що. Я, по-перше, здивований, що взагалі ці люди вийшли в приймальню до Путіна. По-друге, я не знаю, їх, напевно, вже або упакували, кудись там відвезли в обіз'янник, так, на декілька діб, щоб вони трішки вистигли. Тому що, ну, як це, до самого Путіна, він щось порушує, якісь права. І по-третє, я буду стежити просто за цими тенденціями. Просто російські силовики, вони точно знають, що якщо вийшли раз на мітинг проти будь-чого, будь то залізниця, будь то парк, будь то екстремізм, будь то там і війна, ще ж, вийдуть вдруге. Навіть якщо перший мітинг пройшов безрезультатно. Тому, не знаю, в мене немає власної оцінки щодо того, що відбулося. Хочеться сказати, вау, як класно, що повиходили, тому що нарешті хоч трішечки голосочок прорізався, так, щодо Путіна, хоч трішки своєму царю можна сказати, що їх нам непокоїть. Але Ну, не знаю, поки що для мене доволі, доволі сумнівно це все виглядає. От і все. Напишіть ви, що думаєте. От просто зараз напишіть в чаті ви, що думаєте. І в мене, оскільки немає своєї власної оцінки щодо цієї ситуації, я прошу від вас оцінки. Напишіть, що ви думаєте, друзі. От повиходили люди, прийшли в приймальню Путіна, кажуть, у нас є проблеми, давайте вирішувати. Що це було? От в мене до вас таке запитання, а ви напишіть.
Ослаблення режиму. Тобто тут необхідні ж також відповідні дії, ну і на території Росії.
Або фізіологічні причини. Люди смертні. Це ж теж, знаєте, тут від цього нікуди не дінешся. Як би там Путін з Ковальчуком, вони ж там мають плани, Путін зі своїм другом Ковальчуком, секретні біолабораторії, вони ж, до речі, нам постійно це дорікали. А от вони ж генетичні там дослідження певні проводять і біотехнологічні, щоб продовжити життя людей. Це, до речі, Путін обговорював з Сі Цзіньпінем під час візиту до Китаю, що треба можуть жити до 150 років і так далі. Ну, я не думаю, що це вдасться, да, їм, але, ну, скажімо, це одна причина. Друга причина, що і дії в тому числі, звичайно. А перенесення війни на територію ворога – це якраз і про ці дії. Це в тому числі про ці дії, це той інструмент, яким ми не можемо нехтувати і не використовувати.
Тобто може розглядатися варіант ліквідації Путіна.
Я би сказав, що знову ж таки, люди просто смертні, і все може траплятися. Але, звичайно, що це може трапитися не настільки швидко і стрімко, як би нам хотілося просто. Але все може статися.
Олександре, якщо дозволите, ще одне питання. Дивіться, Трамп говорить про кордони 91-го року, а Лавров вийшов і сказав, що і навіть не мрійте про кордони 22-го року на початок повномасштабного вторгнення. Цією заявою Лавров, він, ну, намагається знову ж таки про щось домовитись, тоді якийсь певний меседж відправляє Трампові, чи як?
Ну, це меседж очевидний, що абсолютно протилежна позиція зараз у Росії. Що, ну, все. Тобто немає точок дотику. От перемовний процес після Аляски. Що сказав віце-президент США Джей Ді Венс? Що після Аляски все. Не видно якогось прогресу. І тобто це абсолютно протилежна позиція. Росія продовжує тиснути, вони вважають і продовжують вважати заяви президента Трампа несерйозними. Треба говорити відверто про це. Навіть Пєсков і Лавров собі дозволяють це коментувати таким чином. І продовжують ось цю браваду про те, що вони все рівно досягнуть своїх цілей. От, власне кажучи, а ми зі свого боку розуміємо, що теж, ну, говорити про кордони 91-го року, ми ж розуміємо, що для того, щоб їх повернути, треба щось робити. Просто так їх Росія не віддасть. І дивно було б, якби Лавров вийшов і сказав, ну, знаєте, ми згодні.
Поки що не згодні. Будуть томагавки, будуть інші рішення, будуть санкції. Подивимося тоді, як буде змінюватися риторика. Не буде змінюватися, значить тиск теж буде продовжуватися. Для того, щоб вийти там, якщо не 91-го, то 2022-го. Якщо там не 22-го, то лінія розмежування, бодай зараз припинення активних бойових дій і відсутність будь-яких там прав Росії на втручання у наші внутрішні справи, визначення майбутнього і так далі.